Дорогі во Христі, там <clears throat> мене там питали, вчора десь писали мені, що значить духовне причастя. Я вже пояснював, що духовне причастя — це тих людей, які не мають можливість прийти до церкви, і вони духовно причащаються. Готують себе так, як до причастя, готують себе, ну, так, як до сповіді, так? Іспит совісти, молитва перед сповіддю, молитва перед святим причастям, все це відбувається, але причастя фізичного нема, але в молитві: «Господи Боже, усі ласки, які Ти приготував для мене в цьому причастю, дай мені». Так же само, як і я після того, як запричащав вірних, жертвую своє причастя за вас. Я даю вам можливість духовно причаститися. Ви чуєте, як я кажу слова: «Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене, я жертвую за своїх парафіян і за тих, що з'єднані з нами в молитві», тобто за вас. І за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Бо є дуже багато людей, що чогось хочуть, але не можуть, так? А є, що можуть, але не хочуть. Тому за те, щоб оце все я і хотів, і міг отримати духовне причастя. Тобто треба бути в стані освячуючої ласки. Стан освячуючої ласки — це є висповіданий і той, хто прийняв святе причастя. Так що старайтеся бути досконалими, старайтеся бути святими і користайте при кожній нагоді бути з Богом. Чи це буде трансляція служби Божої, чи це буде проповідь якогось священника, наука про Слово Боже, слово про Слово Боже, так? Тому старайтеся уділяти Богові часу, бо ми за цілий свій час свого наземного життя, рахуйте, одну третю свого життя ми повинні спати. Ще трохи маємо, одну третю маємо молитися, так? І десь ми хочемо і віддихати, а десь треба якісь і дурниці робити. А на Бога часу нема. Так що старайтеся знаходити більше часу для Бога. Це стосується не тільки старих, але й молодих. І не тільки молодих, але й старших. Всіх це стосується.